Добрий день, мене звуть Федорко Карина Вадимівна, і я є лікарем-дерматологом ветеринарної клініки «Зоолюкс». І сьогодні я хочу вам розказати про найпоширеніші міфи, з якими ми дуже часто зустрічаємося на дерматологічному огляді. Як показують дослідження і наш власний клінічний досвід, щодо частоти зустрічаємості, курка є не на першому місці в такому діагнозі, як харчова алергія. Варто пам'ятати, що діагноз харчова алергія не є найрозповсюдженішим видом алергії. Підтвердити або спростувати даний вид алергії можливо тільки шляхом проведення спеціальної діагностичної дієти, яка підбирається вашим лікарем згідно того, що тваринка споживала до проведення цієї діагностичної дієти. Також важливо проводити харчову провокацію із подальшою її оцінкою ветеринарним лікарем-дерматологом. Такого поняття у тварин немає. Частіше за все, отит є лише симптомом основного захворювання. І, як показує практика, частіше за все отити можуть викликати алергічні реакції, наявність новоутворень в вушному каналі, наявність сторонніх тіл і структурні порушення слухового ходу, і наявність ендокринологічних порушень. Якщо ваша тваринка почала чесати вушка, в неї виникли якісь запальні процеси, надмірна кількість виділень з вушного каналу, вам варто звернутися до ветеринарного лікаря-дерматолога, який проведе певний діагностич-, діагностичний план і призначить відповідне лікування з виявленням першопричини отиту. Варто пам'ятати, що гіперчутливість до укусів зовнішніх паразитів є найбільш розповсюдженішим діагнозом у котів і у собак. Те, що тваринка не виходить на вулицю, не знижує ризики зараження блохами, тому що власники на своєму взутті та одязі можуть заносити бліх до квартири. Також варто пам'ятати, що основне середовище знаходження бліх – це є підлога, коврики, дивани. Частіше за все, ми їх можемо бачити саме там, а не на тілі у тварини. На тілі тварини мешкають тільки незначна кількість дорослих особин, всі інші стадії розвитку блоха проходить в навколишньому середовищі. Тому варто пам'ятати, що якісні обробки і профілактичні заходи варто проводити вашій тваринці, навіть якщо вона знаходиться тільки в помешканні і не контактує з навколишнім середовищем. І останній дуже розповсюджений міф, що ми маємо на дерматологічному огляді обов'язково відібрати кров для того, щоб виявити, чому кіт або собака чешеться. Ні один аналіз крові не покаже нам, чому тваринка почала чесатись. Взагалі, аналізи крові не є рутинним тестом у дерматології, і частіше за все ми відбираємо аналізи тільки по декільком причинам. Перша – це контроль при системному прийомі якихось препаратів для контролю внутрішніх органів. Другий момент – це коли в нас є супутнє захворювання. І третій момент – це коли ми підозрюємо якісь ендокринологічні порушення у тварини. Підсумовуючи все вище сказане, варто пам'ятати, що якщо у вашої тваринки виникли якісь запальні процеси на шкірі, висипання, свербіж, вам варто звернутися до ветеринарного лікаря-дерматолога, який призначить відповідну діагностику, виявить першу причину е, уражень і призначить відповідне лікування.